З самого початку все пішло не по плану. Вони, скоріш всього, нас і здали. Ми мріяли, що ми повернемося. То ребята з Херсона, а я з Одессы. И им он в ответ: «Одесса!» Они: «А, так, ребята, что вы сидите, давайте к нам». И они вышли к ним. Как только подошли ближе, побачили росіяни наші стрічки зелені. Мене звати Сергій, позивний «Паркер». Ніколи, якщо чесно кажучи, не задумався, що стану колись військовим. Але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації прийняв рішення вступити до лав ЗСУ. І після мобілізації відбору потрапив до 77-ї окремо аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на посаду старший стрілець. Проходячи навчання у навчальному центрі, познайомився з багатьма хлопцями, які стали не тільки моїми військовими побратимами, але й близькими друзями, з якими я зараз підтримую зв'язок. Це такі, як Петро Варченко з позивним «Жаба», Анатолій Снісаренко, дід Лапко Олександр та багато-багато хлопців, з якими ми продовжуємо і зараз спілкуватися і підтримувати зв'язок. Ну, це хлопці мені дали. Я в навчальному центрі частину навчання був, скажімо так, писарем на КСП у штабі. І назвали мене в честь ручки <laughs> «Паркер», бренду такого. Ну, як нас обміняли, ну, таке було двояке відчуття. Мене переповнювала і радість повернення, і сум. Сум, що багато хлопців, на жаль, не повернулися і не повернуться вже. Узимку 23-го року наш батальйон видвинувся у Донецьку область до Бахмуту. І очередний раз отримавши бойове завдання, наш екіпаж вирушив на позиції. Наше завдання було зайняти позиції і облаштувати спостережні пункти. Але з самого початку все пішло не по плану. Ми мали зайти на позиції ще по темному уночі, Але зайшли, коли вже було світло, десь зранку. Нас мав туди провести провідник. Ми приїхали до провідника уночі. Зв'язку не було. Системами радіоелектронної боротьби противника глушився зв'язок, і ми не могли вийти на зв'язок з нашим провідником. Ми просиділи під стінами однієї з будівель у Бахмуту, чекавши, поки провідник вийде на зв'язок. Він не виходив, потім ми так прорвало зв'язок, і ми з ним зустрілися. Він нам на карті показав ці позиції, як до них добратися, але з нами не пішов. В нашому екіпажі було 10 військовослужбовців. Ми приїхали на броні, спішились, мали розділитися на три групи. В групі, в якій я був, було 4 чоловіка, і в інших групах було по 3 чоловіка. Моя група встигла зайняти позицію, інші дві групи висунулися далі на свої позиції. Але розділитися не встигли, тому що почався масований мінометний обстріл. Знов ж таки зв'язок противником глушився. Нас почали брати в кільце. Як потім вияснилося, ті дві групи навіть не встигли розділитися і почали відступати. Їм повезло, вони відступили. Зв'язку не було. Коли зв'язок відновився, я почув наказ, що треба відступати. Коли почав використовувати можливість на відступ, зрозумів, що ми в оточенні. Прийшлося маскуватися і чекати, коли відновиться ще зв'язок з командуванням і з побратимами в надії, що, ну, підійде підмога. Але підмоги не було, зв'язок так і не відновився. І так як в тій місцевості були місцеві жителі, вони, скоріш всього, нас і здали. Так ось ми і потрапили до полону. Да, зайшли, кількість була, скажімо так, нерівномірна. Тобто ми не в силах були дати їм відсіч.
Так, це були вагнеровці. Я їх якби класифікував на три групи. Перша група – це ті люди, які нас брали у полон. Друга група – це ті, кому перша група нас передала для евакуації з лінії зіткнення. І третя група – це адміністрація їхня, коли вже нас з їхнього штабу, де нас тримали зв'язаними у сараї, мене передали до адміністрації. Як я по поверненню зрозумів, що нас вивезли у Луганську область, це колишня фабрика взуттєва, швейна, нас там тримали в підвалі. Тобто, ну, перша група це була професіонали, професійні військові, навчені. Спілкувавшись з одним з їх командирів, я так розумію, групи, з його слів, він розповідав, що він бувший морський піхотинець, він був на контракті в Мінобороні, воював у Сирії, але коли контракт з Мінобороною закінчився, йому запропонували підписати контракт з Вагнером. Він погодився, так як умови і зарплата була краща, ніж у Міноборони. Поки вони нас виводили з позицій, вони постійно казали, що всі будівлі і зруйновані будівлі в Бахмуті – це справа рук ЗСУ, що ми такі погані, що ми це творимо. Ну, приходилось мовчати, бо я зрозумів, що на той час, на той момент вже правила гри вирішую вже не я. Друга група, скажімо так, по класифікації людей, коли вони нас передали, і вони нас відвезли до себе в штаб, так називаємо, і посадили у сарай зв'язаними, там були зеки. Зеки, скажімо, в більшості молоді, від 18 до 30 років. І там було саме важче. Там застосовували до нас тортури, кому більше, кому менше, в залежності від їхніх вподобань. Потім так сталося, що мене вивезли до їхньої адміністрації. І ось коли попав я до третьої групи, до їхньої адміністрації, коли мене вже заводили в камеру, це в підвал був, без вікон, постійно там світло було, не виключалося. І один із охоронців, коли мене заводив, мені сказав: «Серега, все самое страшное у тебя позади, расслабься, сиди тихо, веди себя хорошо и жди своего времени». То там уже у адміністрації до нас ніхто тортур не застосовував. Але умови були нелюдські, тому що спали ми на картонних коробках від сухпаїв, І на піддонах дерев'яних. Ну, харчувалися ми, нам давали один сухпай на троїх полонених, це десь приблизно на 250-300 грам на добу. 1,5 літра води питної, картонні коробочки, які ми потім просто розривали і стелили собі на підлогу.
А, ви ще й просто їх використовували?
Ми використовували як замість матрасу. Були поддони, ми на поддонах, у кого поддони, у кого хто на картонках. На той локації, де ми були, те, що я бачив, було дві камери, де тримали полонених. В нашій камері було приблизно, ну, 40-45 полонених, і в камері напротив десь так же. Камера була десь розміром, ну, 5 на 7, і спальних місць не вистачало на всіх, так що ми не знали, який час, яка погода на вулиці, то приблизно по черзі мінялися. Так, от, по 2, по 3 години, так, навскидку. Одне місце було на трьох полонених. Тобто один спить, два ходить так по кругу, ну, і так відпочивали, так проводили свій час. Вони повністю повторюють те, що їм кажуть у масових СМІ їхніх. Вони вважають, що це їхня територія, яку українці продали американцям. І вони вирішили нам допомогти і звільнити нас від американців. Мені казали, що все ж таки вони переможуть, і для них був ідеалом, куміром дядя Женя Пригожин. Вони його просто боготворили у всьому і запевняли мене, що коли буде за ними перемога, Пригожин стане президентом України. Ми підтримували друг друга. Ну, наша винахідливість була дуже велика. Ми приблизно розуміли, старалися розуміти, котра година, тому що нам кожного ранку приблизно в одній годині наша робоча група приносила нам сухпаї і прибирала за нами. То ми трішки старалися орієнтуватися хоча б в часі і у днях.
Ми постійно друг друга підтримували, ми вели розмови, ми мріяли, що ми повернемося, спілкувалися і ділилися, чим ми будемо займатися при поверненні. Хтось сказав, розказував, що буде їсти, по-перше, що він хоче з'їсти, що випити, як провести свій час. Ділилися своїми історіями з мирного часу до військового, розказували о своїй сім'ї, о побуті своєму. Підтримували друг друга, як могли.
Це надія, так?
Це надія була, ділилися історіями власними, хто як потрапив до полону, тому що у кожного були свої історії. Навіть була одна історія дуже смішна, ми з нею навіть так, ну, сміялися, по-доброму сміялися. Розказував Льоша і Анатолій, не пам'ятаю їх фамілії позивних, з якої навіть бригади, але цікава дуже історія, коли вони пішли на завдання і заблукали. Вони були російськомовні хлопці, і коли натрапили на іншу групу на одному з перехресть, засіли у бойові положення і почали наводити друг з другом контакт. І з тієї сторони спитали: "Ребята, що ви тут делаете?" "А ми йдемо на позиції". "А куди йдете?" "Та от туди, туди". І вони їм сказали, там, "Херсон". А Леха сидит и думает: "Херсон, это ребята с Херсона, а я с Одессы". И им он в ответ: "Одесса". Они: "А, так, ребята, что вы сидите, давайте к нам". И они вышли к ним, как только подошли ближе, побачили росіяни наші стрічки зелені, сказали: "О, укропи", поклали їх на землю, почали бити і казати, звідки, откуда вы знаете пароль? Они говорят: "Какой пароль? Мы никакого пароля не знаем". "Как вы не знаете пароль? Мы же спросили, Херсон, вы ответили Одесса". <laughs> Вот така була кумедна історія, навіть ну, різні ситуації були. Був пароль, ну, у нас як у військових пароль іде, там кажеш одне слово, відповідь маєш отримати правильну відповідь. От у них був пароль Херсон Одеса, <laughs> вони сказали Херсон, почули Одеса, значить, хлопці, йдіть сюди. Наша бригада взимку видвинулася в Донецькому напрямку, Бахмут. Мій бойовий шлях в Бахмуті. Я не дуже довго встиг провоювати, десь приблизно 3 тижні був у Бахмуті, і потім полон.
Складно сказати, руйнування і стимул вижити. Десь я попав в полон, мабуть, 3-4 березня. Ну, десь 2 місяці я пробув. Мені дуже повезло, що ми з хлопцями нас обміняли. Бо хлопці зі мною сиділи і по 150, і по 200 днів. Ми просто там молилися, кожен день молилися. Кожен день думали о близьких, о сім'ї. За 3 дні десь приблизно, або 5-3 дні до обміну мене визвали до їхнього слідчого, я так розумію. Він мене посадив так само перед собою, поставив камеру і сказав, що мене розшукують мої рідні. І поставив аудіозапис моєї мами. Я його прослухав. Він спитав, чи хочу я дати відповідь. Я сказав, що хочу. Він записав це відео.
Хочешь передать маме сообщение?
Конечно.
Пожалуйста, передавай.
Мамуля, все нормально, живой, здоровый. Люблю тебя, люблю папу. Терпения вам, здоровья тоже. Я за тебя очень сильно переживаю. Ждем обмена. Я думаю, мы встретимся скоро.
Через 3-5 днів нас вивезли на обмін. І в той день, коли я вже потрапив на підконтрольну нашу Україні територію, тільки тоді прийшло це відео мамі. Вони, мабуть, дізналися від нашої Служби безпеки України. Вони їм зателефонували, що я вже на підконтрольній Україні території і що я скоро вийду на зв'язок, бо мені як то тільки видадуть мобільний телефон, я їм наберу. Ну, мама взяла трубку. Ну, я продовжую службу у Полтавському обласному ТЦК та СП. Ну, до мобілізації в мене було хобі футбол. Я 11 років прозаймався футболом. Я закінчив дитячу футбольну школу «Ворскла». Ну, так склалося, що професійно не став займатися. Зараз стараюся займатися волонтерською діяльністю. Це для мене як і реабілітація, і стимул, і натхнення.
Дуже велика вдячність моєму побратиму Петру Варченку з позивним «Жаба», який розпочав рух громадський «Армія плюс тил дорівнює перемога». Ну, наше завдання нашого руху не тільки допомога, ні, звісно, допомогти побратимам, які перебувають на фронті, з забезпеченням, але ще і об'єднати людей. Це також дуже головне – об'єднати людей. Наш рух громадський, яким ми займаємося разом з моїм побратимом Жабою, якраз буде направлений на допомогу нашим побратимам. Ми хочемо організувати і реабілітаційні центри, і допомогу в працевлаштування хлопцям у всіх напрямках. Хочемо бути корисні і підтримувати своїх побратимів. Звісно, перемога буде за нами. Це і по-іншому не може бути. Перемога буде тільки за нами, повернення всіх кордонів 91-го року. А після цього просто Росія не витримає, як і Радянський Союз, як і всі імперії, вона просто розвалиться. Ми маємо всі усвідомлювати, що ціна нашої перемоги дуже велика. І тільки військовим шляхом ми можемо повернути всі наші кордони. Після повернення наших кордонів, вибачаюсь, ми маємо працювати над армією. Я вважаю, що армія має бути професійна. Тому що, щоб стати професіоналом, треба багато років для підготовки. Щоб стати класним десантником, там, піхотинцем. Це великий труд, це треба багато років навчання. Тільки таким чином, коли буде у нас професійна армія, коли державна політика буде напрямлена на підготовку громадян України, на захист себе і своєї країни або держави. Тільки так ми зможемо спокійно продовжувати мирне життя надалі і займатися своїми справами.
Бо мені це боліло, і життя наших побратимів, моїх побратимів, для мене дуже важливо. Нас було дуже багато на локації. Нас обміняли тоді, якщо не помиляюся, приблизно 100 з чимось полонених. І багато хлопців залишилось там. Але я дуже був радий, коли узнав, що, якщо не помиляюсь, десь 25 травня був другий великий обмін, і хлопців також обміняли. Але все ж таки не всіх. Не знаю, скільки людей, ну, залишилося. Залишились ті, які були у робочій групі. Це наші полонені, які допомагали нам за нами прибирати, які нам приносили харчі, сухпаї їхні, які розгружали машини, які приїжджали до вагнеровців. Тобто вони бачили локацію, вони бачили людей, вони не з нами були. Тобто вони ходили, ну, по території, я так думаю, і їх залишили. Я не знаю, скільки там людей, може людей 10, може 15. Мій дуже гарний знайомий, з яким я познайомився у полоні, як я з ним поспілкувався, і оказалось, що у нас спільні є друзі. Його двоюрідний брат був моїм керівником в компанії, в якій я працював. І він сидів вже дуже багато на той час. На момент мого обміну він вже був там десь приблизно 170-190 днів. І він не витримав цього і пішов у робочу групу. Так як робочій групі давали більше харчів, якщо нам давали один сухпай на трьох, то робочій групі давали один сухпай на одного. І цигарки. І він пішов в робочу групу, і їх так і не поміняли. І Вагнер вийшов з Бахмуту, і де зараз він, я навіть не знаю. Обдивлялися. Зразу, як коли я потрапив до штабу їхнього, То перше питання було у їхнього керівника, чи є в мене нацистські та зоновські татуювання. На що я відповів, нацистських, зоновських нема, а він спитав, які є. Я сказав, є емблема військ, в яких я проходив навчання. Він попросив мене показати, я йому показав. Він мені на що сказав, що ти ж розумієш, що за всі татуювання треба відповідати. А я йому сказав, що це не зоновське татуювання, я не людина, яка була у місцях позбавлення волі, і відповідати мені нема чому. Це пам'ять о моїй службі і все. Так, хлопці, зеки їхні бігали, пару разів дивилися, навіть фотографували. Але після цього, ну, не знаю, мабуть, молитвами моїх близьких і моїми, вони більше до цього питання не поверталися. Треба змінювати себе, змінювати свою свідомість, змінювати міста, змінювати країну. Хлопцям треба бути готовими. Я притримуюсь таких тверджень, що війна буде надовго, що більшість вона затроне. І хлопці мають бути готовими фізично, інтелектуально. Вони мають займатися пішими прогулками, багато ходити, вдосконалювати і навчатися безпілотній справі, дронів. Краще вкладувати гроші у придбання дронів, освоювати, як іми працювати. Нам дуже бракує інженерів, скажімо так, технарей, електронщиків, які мають розробляти різні плати, схеми для дронів. Люди мають цікавитись військовою справою.